Вітаю, шановні стартапери! До речі, я зараз знімаю відео на локації, де я буду готуватись до найбільшого веб-саміту, який проходить щорічно в Лісабоні в Португалії. Якраз по темі стартапів, щоб дізнатися, які ж можливості та актуальні напрямки будуть у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ви прочитали гайд, ви вже певно, що знайшли декілька джерел, де ці гранти шукати. Я хочу вам надати декілька рекомендацій. По-перше, гранти на стартапи виділяють не більше, ніж двадцять п'ять, п'ятдесят, максимум сто тисяч доларів наразі для допомоги в розвитку ваших проєктів. Український фонд стартапів – гарний початок для подання ваших аплікаційних форм. По-перше, там дуже зрозумілі умови. По-друге, це гарний початок, аби познайомитися, які ж питання вам будуть задавати та яка процедура. Стартапи фінансують або вони на стадії pre-seed, або seed. Від цього залежить і сума, на яку ви претендуєте. Ви будете пітчити проєкти та заповнювати аплікаційні форми. Аплікаційна форма – це, по суті, як маленький SWOT-аналіз. Згадуємо уроки менеджменту в університеті. Сильні, слабкі сторони, аналіз ринку, цільова аудиторія, суть, концепція бізнес-ідеї, дохідна витратна частина. Можете, до речі, потренуватись, складаючи бізнес-план з сайту Діабізнес для розвитку бізнесу та його старту. Це гарна ідея, аби розпочати, ну, хоча б з чогось, якщо ви ніколи не подавали свої проекти. Далі, якщо ви пройдете перший етап, ви будете пітчити. Умови та правила пітчингу вже диктує кожен донор, який вас фінансує. Я буду рада завжди вам допомогти та відповісти на питання або з вами пройти весь цей шлях до отримання гранту. Я отримала свій перший грант на власний стартап із моєю командою півмільйона гривень. Ми заповнювали також аплікаційну форму, докладали бюджет та відповідали на питання, як ми будемо розподіляти грантові кошти. Також ми збирали листи підтримки та мали гарних партнерів, що нам додало додатково важливу кількість балів. Пам'ятайте, що гранти – це конкурсний відбір, і всього п'ятнадцять-двадцять проєктів з п'ятисот фінансуються. Ну, такі вже умови. Але це не означає, що не треба подавати заявки та намагатися ще раз і ще раз отримати свої кошти. Не сподівайтесь отримати одразу велику суму. Почніть з маленького, почніть зі старту. Це гарна нагода. Друге, що важливо знати про гранти і стартапи.
Велика кількість балів надається за спроможність і оцінка, по суті, вашої команди грає велику роль. Спроможність виконати цей проєкт. Хто ці люди, які будуть виконувати проєкт? Яку компетенцію ви маєте, який досвід? У вас мають бути дуже потужні C V, да? Ваше резюме. Про це обов'язково вас запитають. На яких засадах, на яких умовах у вас працюють люди в команді? Чи маєте ви ФОП, чи маєте ви ТОВку? Це дуже важливо. Подивіться на умови кожного донора. Хтось не приймає стартапи, якщо ви не маєте зареєстрованої юридичної особи. А є донори, які спочатку оцінюють ваш проєкт, якщо він проходить, ви потім вже відкриваєте юридичну особу. І остання рекомендація. Вам обов'язково зададуть питання щодо сталості вашого проєкту. Тобто, як він буде розвиватись після того, як ви витратите всі грантові кошти. На це питання треба дуже ретельно та детально відповісти. У вас має бути стратегія розвитку вашого проєкту. У вас має бути продумана маркетингова стратегія. Якщо вона у вас є в наявності, обов'язково докладіть до вашого проєкту. Я вам бажаю успіху, вивчайте ці джерела, які ви побачите в гайді, і просто слідкуйте уважно за послідовністю, логікою та сталістю вашого проєкту. Це всі лайфхаки і ось весь секрет, як отримати грант.